Доброго дня, дітки! Рад вас вітати в школі економіки Скруджа Макдака. Що сталося з квіткою? На цій квітці листя зів'яло, кінчики сухі, а на тій листя яскраве та соковите. В одному горщику земля суха, а у другому волога. Одну квітку поливали, а другу ні. Мабуть, квітку треба полити. А для чого рослинам потрібна вода? Без води рослини не можуть жити. Вона потрібна їм для росту, цвітіння і плодоносіння. Давайте пригадаємо, а що таке потреби? Це необхідність у чомусь, бажання мати щось. А хто має потребу у воді? Рослини, тварини, людина. Що потрібно людині для життя? Це їжа, вода та повітря. І сьогодні ми з вами поговоримо про потребу людини у воді. Давайте пригадаємо, в яких випадках ми з вами користуємось водою. У цьому нам допоможе вірш Тамари Коломієць. Відерце, відерце, посріблене денце, скажи, де бувало, кого напувало? Напувало городину, напувало смородину. І вербу пелехату, і козу бородату. І тепер не гуляю, горобців напуваю. А кого напувало відерце? Рослини, тварину та птахів. А для чого вода потрібна людині? Вода потрібна для пиття, вмивання, прання білизни, приготування їжі та купання.
Розглянемо з вами малюнки. Джунглі та пустеля. Чим вони відрізняються? Так, в джунглях багато рослин, а в пустелі їх немає. А як ви гадаєте, чому? Тому що в пустелі немає води. Є такий вислів. Вода – безцінний дар природи. Чому так говорять? Тому що без води не буде життя. Уявіть, що було б, якби на землі не стало води. Чистої води у природі мало. В деяких країнах вона дуже дорого коштує, тому до води треба ставитись бережливо. Вода лилася з крана невпинною цівкою. Хто це тут порядкував? Суворо запитала Ніна. То я руки мив, почервонів Микола. А кран чого не закрутив? А хіба що? Вода ледь-ледь цідиться. Ледь-ледь, а кухлик за хвилину повний. До вечора ціле озеро натекло б. Де не взявся гавчик. Він облизнувся, бо дуже хотілося пити. Микола вилив воду з кухлика в мисочку, і гавчик, помахуючи хвостом, заходився пити. Тим часом кухлик наповнився знову. Миколка полив на підвіконні квіти. Листочки примули розправились і посвіжішали. Усім, усім потрібна вода, сказала повчально Ніна. І людям, і птахам, і тваринам, і рослинам, і заводи, і фабрики без води не працюватимуть. Я все зрозумів, сказав Микола і міцно закрутив кран, щоб води даремно не витекло ні краплини. Уважно розгляньте малюнки та скажіть, де дітки економлять воду, а де ні. Дівчинка чистить зуби з відкритим краном, а хлопчик використовує склянку з водою. Так, зуби потрібно чистити зі склянкою з водою, закривши кран. Молодці!
Матуся миє посуд. Одна матуся миє в раковині, закривши отвір, а друга відкривши кран. Молодці! Посуд потрібно мити, закривши кран в раковині. Хлопчик миється в ванной, а дівчинка під душем. Молодці! Краще використовувати душ. Це економно. Дітки, запам'ятайте три простих правила, і за рік ви зможете заощадити ціле озеро діаметром двісті метрів і завглибшки два метри. Закривайте кран, поки ви чистите зуби. Мийте посуд не під поточним струменем води, а в раковині, закривши отвір пробкою. Не забувайте закривати воду. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода – ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть. Розцвітають в лузі квіти, і рясні дощі ідуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Ти вранці личко умиваєш, у синій хвилі риба грає, йде дощ і шелестить трава, жива, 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 жива. Запам'ятайте назавжди, і я з води, і ти з води. Запам'ятай на майбуття, земна вода – землі життя.